Всім доброго дня, вітаємо всіх. Хто закоханий в гортензії волотисті, хочемо показати вам з Анічкою новинку в нашому розсаднику гортензія Літл Розі. Це колекція Living. Ось так вона виглядає. Зацвітає вона білосніжним-білосніжним кольором, таким яскравий білий, скажи, Ань, прям, ну...
Так, білий-білий, можна показати ось початок цвітіння деяких гортензій. Дійсно, він білий, дуже ніжно виглядає на кущику. Закохана в цей сорт, це новинка. Карликовий, компактний, і мені здається, коли він піде вже в колір, це буде просто неймовірна яскрава така фарба на вашому садовому участку, так як він буде насичено рожевим.
Да, він такий вообще малинка-малинка, яскрава помадка. І розмір його всього буде максимально, це 60 сантиметрів висота і 60 сантиметрів ширина.
Ну, знову ж таки, саджанці в контейнері не передають всю величину цієї ж самої шапки. Я впевнена, що в ґрунті він відкриється набагато краще і шапка буде набагато більша. Тобто така карликова малютка, яка точно закохає вас у себе.
Да, гортензія Літл Розі, колекція Living вообще нараховує дуже багато сортів, але в нього такі є ізюмінки, котрі покоряють на всю жизнь, скажімо.
Давайте я інший саджанець ще покажу. Вони всі класні, компактні. Знову ж таки, класно пагін тримає квітку, що є великим плюсом.
Да, і це ж молоденькі, це ми висаджували з С3.
Ну, 4 роки, так?
Да, ну це для гортензії це молода рослина. Якщо представте, це вже буде дорослий кущ, там 5-7 років, він буде просто неймовірний. І оцей яскравий колір, він йде ось ну прям зразу, зразу, зразу.
Вражає.
Він не вспів розкритись, бачите, і зразу йде такий. Цей сорт вражає своєю мініатюрністю. Якщо ви шукали мініатюрну гортензію для кашпо, вона білосніжна на початку і яскраво червона восени. Якщо вам сподобалась гортензія Літл Розі, переходьте на наш сайт садполтаву та замовляйте. До нових зустрічей!